Дніпрянка Тетяна привела до садочка свого п'ятирічного сина. Останнього разу вони були тут майже два роки тому. Каже, малечі дуже важко всидіти вдома через брак спілкування. Тож коли жінка дізналася, що дитсадки відновлюють роботу, не вагалася. Одразу прийшла на екскурсію, аби з'ясувати, чи безпечно тут буде її дитині.
Провели батьків, якби умовна була тривога, провели, як наші діти будуть проходити весь цей шлях, як з ними будуть спілкуватися, що їм будуть робити. І це дуже безпечно. В укритті є все потрібне для дітей.
Ігрова кімната, туалети, рукомийники, душові, запаси води та їжі, аптечка першої допомоги.
Наше укриття облаштоване штучною вентиляцією. Так вона працює. Укриття облаштоване протипожежною системою. Ось вона. Оповіщення. Оповіщення, протипожежна система оповіщення. Встановлені вогнегасники, встановлені вогнегасники і проведений інтернет.
Наразі дитсадки приймають вихованців лише старших та середніх груп. Вони працюють за скороченим графіком з восьмої тридцяти до дванадцятої тридцяти. Для дітей це так званий період адаптації після тривалої перерви. За словами освітян, молодші групи відкриються за кілька місяців.
Пофарбували стіни, художники намалювали гарні малюночки, зробили все для того, щоб ми потім змогли облаштувати це підвальне приміщення, може не можна сказати підвальне приміщення, це укриття іграшками, спортивним обладнанням для того, щоб дітям тут було затишно, спокійно.
А це вже інший дитсадок. Тут так само облаштували укриття, а ще подбали про психолога, який допомагатиме малечі уникнути зайвого стресу.
Коли ми спускаємося в укриття, то для дітей це має бути нібито гра. Ми дуже спокійно їм кажемо: все добре, ми поруч, ми йдемо в безпечне місце. Діти дивляться і на емоційний стан вихователів, і на спокійний, веселий емоційний стан своїх товаришів. І дійсно вони цим проймаються.
Вихователі радіють, нарешті тут знову лунає дитячий сміх.
Один, два, три! Льова, умничка. Вікуся, давай.
Нині в Дніпрі відновили роботу двадцять вісім дитячих садочків та сім дошкільних підрозділів у закладах загальної середньої освіти. Наразі вони проходять перевірку техніки безпеки.
Те, що укриття готове, про це свідчить не тільки те, що ми проінспектували, а відповідний документ Акт оцінки об'єкта, тобто укриття рекомендований для використання цього укриття, це і вентиляція, автоматична пожежна сигналізація, і наявність вогнегасників, тобто облаштування відповідно до вимог Де Ес Ен Ес.
До кінця листопада в місті планують відкрити ще сорок сім дитячих садочків. Разом з дошкільними відділеннями їх буде п'ятдесят чотири. Лідія Шамрай, ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.